Привіт всім неймовірним творчим людям! І давайте сьогодні разом намалюємо це морозиво у Procreate. А поки не забувайте підписуватись на цей канал та обов'язково ставте вподобайки. Поїхали! І для початку робимо скетч. Для цього використовуємо чорний колір і пензлик олівець. Після того, як скетч готовий, я зменшую прозорість шару зі скетчем десь до десяти відсотків. Робимо ще один шар, беремо рожевий колір і monoline brush і малюємо вже саме морозиво. Ще один шар і ще один шар. Тут прибираю все зайве. І ще один шар робимо. Робимо ще один шар і будемо вже малювати стаканчик. Ну що, вже майже третина літа позаду. Розкажіть, як ви провели червень? Чи вже відпочили десь? І тепер робимо ще один шар. Тут вже трохи підтираю те, що мені не подобається. Приховую попередній шар і будемо малювати візерунок такий вафельний. Все, що зараз я малюю, я малюю виключно monoline brush. Мені більше подобається саме цей пензлик. Ви можете використовувати будь-який, який вам подобається. Так, зробили зверху і тепер знизу. Не боїмося виходити за рамки, бо все одно будемо вмикати Clipping Mask. Вмикаємо попередній шар, вмикаємо Clipping Mask. І починаємо додавати об'єму малюнку. Для цього додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask. Тут же трохи змінюю колір фону з білого на такий більш темно-рожево-чорний. Не знаю, важко сказати.
І починаємо додавати тінь. Для того, щоб малювати, я беру soft brush, ви можете брати так само будь-який пензлик. І розтирати треба також тим пензликом, яким ми малюємо. Мені так більше подобається. Звичайно, можна просто використовувати розмиття по гаусу, але мені не дуже подобається, який ефект виходить. Тут же додаємо блік і поглиблюємо тінь. Робимо це, використовуючи більш темно-рожевий колір. І так розтираємо, розтираємо. Тепер рефлекс. Рефлекс відрізняється від основного кольору, він більш такий рожево-фіолетовий. Переходимо до другого шару і так само додаємо новий шар, вмикаємо Clipping Mask. І додаємо тінь. Тепер світло. І розтираємо. І після того, як розтерли, то можна вже додавати тінь, більший, поглиблюючи її. І з цього боку також додаю тінь, але дуже обережно, і будемо розтирати. Тепер все дуже обережно розтираємо. Додаємо е, рефлекс, але це ще не все, і будемо ще повертатись до цього шару. Додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask. І тут так само обережно розтираємо. Поглиблюємо тінь і рефлекс. Повертаюсь назад і тут додаю блік. Тепер починаємо додавати об'єму самому стаканчику. Для цього спочатку беремо більш такий темний колір, напевно, пісочний або якийсь такий, і розтираємо. Тепер додаю такий яскраво-жовтий колір і коричневий. Коричневим кольором вже поглиблюємо тінь. І тут вже видно, як не дуже гарно вийшло це от малюнок. Але нічого страшного, все можна виправити. Повертаємось назад. І тут все дуже обережно так розмалю... розтираємо.
Поглиблюємо, поглиблюємо тінь. І рефлекс. Тут додаємо ще один шар і додаємо тінь. Додаємо світла, використовуючи яскраво жовтий колір. І поглиблюємо тінь. І далі продовжуємо. Тут також так розтираємо. Тепер беремось за візерунок. Блокуємо альфа-канал, додаємо тіні, світла і розтираємо. Копіюю цей шар. Тут заливаю повністю темним кольором, вимикаю альфа-канал, блокування альфа-каналу та розмиваю по гаусу десь там на п'ять-сім відсотків. Знову блокую альфа-канал і тут вже додаю е, темні кольори. І допрацьовую візерунок, додаючи тіні. І рефлекс. Дякую, що були зі мною сьогодні. Дякую за підтримку і бажаю вам гарного дня. Бережіть себе і побачимось дуже скоро в наступному відео. І па-па!